Доброго дня! Я вибрала ось такі матеріали для пошиття на курсі. У мене буде звичайний кулір без стрейчу, але за рахунок того, що це кулірна гладь, тобто в'язане полотно, то воно також тягнеться і має свій коефіцієнт розтяжимості. У мене буде для декору оце мереживо, але воно буде для декору лише на моделі для годуючих. В кінці ми там будемо розглядати, ви, я думаю, пам'ятаєте, яку я обрала для цього модель. Для обробки цього мережива у мене буде використана ось така декоративна резинка. А для обробки стану бюстгальтера буде використана станова резинка такого типу. І тунельна стрічка я беру, яка має одну строчку з'єднання, щоб мені було легко формувати. Там у нас буде такий фігурний виріз. Звісно, буде ще бретель і, відповідно, колечки, регулятори в розмір і застібка. І ще я буду використовувати білизняний поролон в такому бежевому кольорі. І оці застібки для годуючих я взяла, вони якраз добре підходять для моєї бретелі. Можу вам зразу сказати, який тут розмір. Це бретель 12 мм. Відповідно, тут застібка також. Вони, по-моєму, вони йдуть стандартні. 12 мм застібка. Відповідно, 12 мм і решта фурнітури. Ось такий у мене набір для того, щоб займатися на цьому курсі.